Вітаю підписників свого каналу. 2 місяці тому я викладав відео про ось такі акумулятори від компанії Liitokala, модель INR18650-35E. Я тоді попереджав, що Liitokala то є не виробник, а просто продавці акумуляторів, і тому їхня якість завжди змінна. І я попереджав, що станом на вересень якість ось така. Виклав відео і нагадаю, що папірці лишились. Ось такі дані були на акумуляторах до зарядки, після зарядки. Всі 10 акумуляторів, що прислали, були справними. Зараз мені знадобилися знову акумулятори. Я знову заказав 10 штук, знову в того самого магазину продавця. Ось мені нарешті їх прислали, майже місяць очікування. І сюрприз був дуже неприємним. Якість зовсім протилежна тій, що я отримав 2 місяці тому. Тому зараз я продемонструю наглядно. І якщо ви захочете їх купляти вже зараз або вже замовили, ну я раджу вам ретельно все перевірити. І зараз я вже їх не раджу купувати або купуйте з обережністю. Я подав запит на повернення коштів до магазину. Ну, чекаю зараз на відповідь. Отже, давайте продемонструю. Значить, чому 4 акумулятори окремо? Давайте так буде краще видно. Тому що дивіться на їхні показники. З 10 акумуляторів 4 акумулятори несправні. Так, зараз. Так, має бути видно. Отже, перший акумулятор 0,6 вольта. 0,73, неважливо. Другий. Та ж сама картина. Третій. Четвертий. Бачите, да? Опір внутрішній наче нормальний, а вольтаж взагалі ніякий. Так, тепер ті, які ще справні. 3,20. Так, о. Ось 3,45, 14. Це ще нормально. Цей 2,21. Ну, скажу, що він зарядці ще піддається. Зараз продемонструю, але він також на грані. 2,22. Аналогічний.
2,68. Ну, трішки краще. Тобто, бачите, всі 10 абсолютно різні. Так. Ні, це не те. 3,45. Ну, ось два акумулятори з 10. Такі, що можна, в принципі, заряджати і користуватись. Ну, навіть три акумулятори. Тобто трьома можна одразу користуватись, три потрібно ще перевірити. І 4 ніяк. Так, щоб не було ще претензій. Вольтметром дублюю показники. Ну, давайте несправних. Бачите, 0,98. 0,9. 0,9. 0,9. Тепер ще посередні. Бачите. Тобто нічого не видумую. Так. Зарядний пристрій. Зарядний пристрій питань нема. Ну, внутрішній опір він невірно показує, але вольтаж показує вірно. Отже, дивимось на одразу несправні. Плюс-мінус. Помилка. Він його заряджати не буде. Давайте зараз другий. Другий слот. Помилка. Так, давайте крупним планом. Вони не вживані, вони абсолютно нові. І ось таке. Ну і ці два. Помилка. І цей помилка. Ну, давайте задом наперед їх поставлю. Помилка. Бачите? Як не крути, а помилка. Ну, задом наперед то зрозуміло, що помилку прилад покаже, а плюс-мінус ні. Так, тепер ті, які ще більш-менш живі. 2,67. Бачите, да? Пішла зарядка. Цей ще можна врятувати. Так само цей. 2,3. Ще можна врятувати. 2,2. Ще можна врятувати. Ну і ці три. Вони поки що можна їми покористуватися. 3,44.
3,17. Так, ще одна перевірка на вагу. Подивимось, чи змінилася вага. Можливо, постачальник акумуляторів змінився і тому така якість. Значить, минулого разу, здається, 47 там, і 2, десь така вага була. Значить, одразу несправні. 40, так само 47,3. Тобто, скоріш за все, це ті самі акумулятори, але контроль якості взагалі ніякий. 47,4, да, всі однакові. Ну, похибка в терезі, ви розумієте. 48, 48, 48. Ну, бачите, по вазі вони всі однакові, там плюс-мінус оці 2-3 десяті. Це не рахується. Отже, станом на грудень місяць 25 року, ви бачите ось таку ситуацію. Тобто зараз їх вже замовляти, ну, під свій страх і ризик. Коли вони з'явилися, я їх практично одразу замовив, було дуже мало замовлень. Після того, як я їх вже замовив, там виклав відео, я дивлюся, там уже тисячі замовлень, ну буквально. В буквальному сенсі. Можливо, людям також само повезло, як і мені в першого разу, а можливо, вже хтось отримав такої самої якості. Тому, якщо хтось вже замовляв і отримав таку якість, напишіть під відео свій коментар, чи вам таке саме потрапилось, чи у вас все добре.